Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми продовжуємо нашу серію роликів. Зараз ми знаходимося біля гібридної форми велюр Криулі Китайченко. Як бачите, на даний момент вже практично вона достигає. Ще, я думаю, днів три-п'ять підібрати їй трішки сахарку, кислоти вже не відчувається і вона буде готова. Дивіться, які чудові грони. Це перше таке сигнальне плодоношення цієї гібридної форми. Кущик ще молоденький, як бачите, це третій рік кущику. Ягода дуже чудова. Дивіться, форма яка крупна, така аж з прожилками, як вроді з ребрами. Дуже така плотна, м'ясиста ягода, не соковита. Ну, зараз перейдемо на другу сторону шпалери. Ну, ось на другій стороні у нас велюр. Як бачите, також чудові гронки. Ну, це кущик молоденький, третій рік кущику, перше таке сигнальне плодоношення. Дивіться, на кожному пагоні у нас, у нас по гронки. І ось тут також дивіться, які чудові грони. Були і по дві, навіть я отут була гронка, зрізав, там, ну, навіть нормував, а кажуть, що велюр не врожайний. Це у нас на другій стороні шпалери. Ну, багато ходить різних таких відгуків за цей велюр. Кому подобається, кому не подобається, кому не подобається колір, що всі говорять, він був такий ярко-червоний, а переходив темний. Ну, не знаю, разві в кольорі діло. Ну, я думаю, що колір це не саме головне. Чому? Дивіться, чудовий колір. Да, трішечки, як повисе, переходив більш такі бордові тона, темніє. Ну, і з таким кольором він, він дуже добре, от, як бачите, себе показує. Ну, а зараз ми зріжемо декілька ягідок і побачимо на вагах. Ну, виберемо більші, є трішечки більші, менші, різні. Ну, ягода чи гронка така плотна, чудова. Ну, не прям така дишуща, добре так. У нас нуль. Ну, дивіться, десять і вісім. От, тринадцять і шість, практично чотирнадцять, чотирнадцять і чотири, ну, дев'ять, десять. В середньому від десяти до чотирнадцяти грамів ягодка. От у нас п'ять ягід, п'ятдесят вісім грамів. Зараз розріжемо ягоду. Ягода плотна, м'ясиста. От, дивіться.
Плотна ягода. Шкірка абсолютно не відчувається. Ну, не знаю, мені подобається колір велюра. Дуже врожайна, висить також після всіх дощів. Ну, я жодної ягоди не бачу. Ну, не бачу я ні підтріснувши, ні підлопнувши. Все ціле. Тому, я думаю, форма себе покаже з доброї сторони. Так що велюр тільки набирає такі обороти. З набором деревини, я думаю, він себе ще проявить. Е- і урожайність він дає і на длинній обрізці, і на короткій, тому люди вже провірили, тому він такий невибагливий, завжди вас порадує урожаєм. Ось такий у нас велюр на двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Ну а там, що говорять, вирішувати вам, кому подобається, не подобається, кому подобається колір, хто говорить, переходить він в темний, кому не подобається це, ну, дивіться самі. Я велюром поки що задоволений. Як вам, це вже вирішувати вам. Так що на е, даний момент ось такий у нас велюр. Кому подобається відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ну, попереду ще багато цікавого. До побачення.